Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знімаємо, як я їм піцу в Роверо. Ось так виглядає ця маргарита.
Я хотіла.
Вона дуже смачна. Я люблю сирну, але ну, вона тут дуже смачна, мені здається, навіть в Ла Фамілії таку не роблять. Хоч в Ла Фамілії і велику роблять, не таку, як тут, але ну, вона смачніша. Тому, якщо у вас день народження або щось, або дзвоник, ви йдете в перший, другий, в якийсь там клас, то раджу сюди сходити.
Я розумію, що таке чорне. Можеш попросити мені чорний чай?
Та все, вже
Не хочу зелений, я би хотіла зелений. Я зелений
Ну, тут піца прям дуже смачна.
Ну, що таке лінивий?
Ну, є багато де ще смачна піца, але мені здається, от саме тут дуже смачна піца. Якщо ви знаєте, де Морозна 12, Морозна 12,
Туристичний не втратив свого типу.
і там недалеко є АТБ, а через дорогу до того АТБ є такий ресторан Роверо. І там піца дуже смачна.
Бачу, це нам треба подивитися, все дуже файно.
Якийсь крінжовий, так?
Ми з бабусею сюди прийшли, щоб відзначити мій перший день у другому класі.
Всіх їхніх топових типу серіалів, навіть серіал з Леонардо.
Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Зіграли просто на тому, що.